Ще одне свято для малечі. Сьогодні весь світ відзначає День дитини. Журналісти нашої служби новин вирішили дізнатися, яким бачать своє майбутнє підростаюче покоління та чи пам'ятають себе малими дорослі.
Дитинство – чарівна пора, але чомусь практично всі прагнуть розпрощатися з нею пошвидше. У першокласників 17-го ліцею мотивація дуже чітка. Що робитимуть, коли виростуть, вже знають заздалегідь.
Я хочу йти і працювати на роботу і заробляти гроші. Тому що дорослою вже можна їздити на авто.
Я хочу дуже стати дорослим, заробляти деньги на роботі.
Попри юний вік, мрії зовсім не дитячі.
Я хочу стати дорослою, тому що я хочу стати модельєром і зробити свою виставку плать.
Першокласниця Анна з професією теж визначилась.
Я хочу ходити на роботу і працювати лікарем, так як мама.
Всі ми родом з дитинства, але, на жаль, не усі про це пам'ятають. Зараз спробуємо пробудити ці світлі спогади у хмельничан чимось солоденьким.
В дорослих більше комплексів і більше якихось рамок, в які ми заходимо, ми не можемо вийти з них.
Детям можно делать все, на самом деле, что им сойдет просто с рук. Никакого спроса, никакого толка с него нет. Вот бы с моими мозгами в детство.
По-перше, навіть ті самі свята якось сприймаються вже по-іншому. От. Ну, одним словом, було веселіше.
Дітям можна все, а дорослим треба робити те, що відповідає його принципам, його, так сказати, якимось думкам, його зору.
На кожному етапі життя є свої певні моменти. Зараз в мене є малюк, і я задоволена цим.
Будь-який вік приноситиме радість, якщо ставитись до життя з позитивом, чого вам у цей день і бажаємо. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.